Привіт усім! Сьогодні поговоримо про таку тему, як вийти в соціальні мережі, як почати їх вести, як справлятися з хейтом, як не боятися думки оточення. Тобто всі ті теми, які хвилюють людину, яка хоче вийти в соціальні мережі, але їй, да, щось заважає, зупиняє її. Тому на ці теми ми сьогодні і поговоримо. Перше, про що я хочу почати, взагалі з чого я хочу почати, це те, чи варто взагалі вам виходити в соціальні мережі. Тобто ми маємо розуміти, що вихід в соціальні мережі так чи інакше має під собою не тільки те, що ви почнете там, можливо, більше заробляти, розкажете про свої послуги, заявите про себе, а й те, що ви можете отримати і долю хейту, так, тому що зараз люди можуть причепитися до будь-чого, навіть якщо ви будете нести в маси щось позитивне, навіть до цього люди можуть да, якби почати про це негативно говорити. Тому ви маєте бути готові не тільки до того, що у вас може бути якийсь успіх і здійснення ваших якихось планів, там, мрій і так далі, а ще й до того, що ви будете зустрічати тих людей, вам будуть писати такі речі, про які ви навіть могли про себе і не подумати, вас би навіть ніколи в голові не могло <laughs> якби скластися, да, що так можна було там би написати на якийсь ваш вид контенту, чи там на вашу діяльність і так далі. Тобто першим ділом ви маєте зрозуміти взагалі, чи варто воно вам. Другий пункт – це те, наскільки ви розумієте, яка ваша ціль. Тобто, коли ви виходите в соціальні мережі, що ви хочете зробити, яка ваша ціль. Тут ще важливо також сказати про те, що ви маєте мати, дивно звучить, окей, у вас мають бути свої цінності, які ви транслюєте. Тобто ви маєте впевнено на них стояти. Ви маєте розуміти, що люди будуть ті, які не будуть з вами погоджуватися. Але якщо у вас є ваші цінності, той фундамент, на якому ви стоїте, да, це важливо. Тобто ви будете впевнено на ньому стояти. Ви, транслюючи ці цінності, транслюючи свої переконання, своє бачення, ви маєте чітко на цьому стояти. Вас не має підкошувати люди, які будуть з цим не погоджуватися. Якщо ви обрали за свою там місію, ціль транслювати саме ось це, ви маєте бути впевнені в тому, що да, це те, що я хочу транслювати, і я, ну, типу, мене не можна цим похитнути. У мене таке бачення, і воно 100%. Тобто немає такого, що ви боїтеся, що за це бачення вас можуть якось там, ну, умовно кажучи, да, насварити. Тобто ваші цінності, вони мають бути такими, знаєте, якби дуже цупким фундаментом, на якому ви будете стояти. Тобто, якщо, наприклад, да, на моєму каналі у мене є певні цінності, які я транслюю, те, що я хочу донести, для мене це важливо. Я знаю, що будуть люди, які будуть з цим не погоджуватися, але я розумію, що я хочу про це сказати, я хочу допомогти іншим, да, побачити світ в інших фарбах. Я розумію, що будуть ті люди, які будуть не погоджуватися. Я розумію, що будуть ті, хто будуть говорити якісь погані речі про це. І це є частиною шляху. Я розумію, що да, я до цього готова, якщо говорити про мене. Тобто ви теж маєте про це подумати, чи готові ви до цього. Ось. Далі, знову ж таки, повторюсь, що взагалі замисліться над тим, що вихід у соціальні мережі і якась публічність, вона має, да, якби під собою не тільки те, що вас будуть впізнавати, там будуть з вами фоткатися і ви будете популярні, а ще будуть ті люди, які будуть до вас негативно відноситися не в плані просто хейтом чи ще щось, а я маю на увазі прям люди, які дійсно можуть про вас записувати відео негативні, робити якісь статті і так далі. Якщо говорити про щось таке більш глобальне, ви також маєте бути до цього готовими. Наскільки ви реально зараз відчуваєте, що ви готові зіштовхнутися з всім тим негативом, який може бути. Якщо ви впевнені в тому, що да, я готова, я хочу бути там, не знаю, відомою, популярною, робити блог, ділитися своїми думками і якби да, йти до своєї мети, і мене це не має зламати, ви маєте йти. Тут хочу ще, знаєте, що сказати, <clears throat> що для того, щоб почати вести блог, у вас дійсно має бути класно пропрацьована самооцінка 100%, тому що якщо ви сумніваєтеся в собі, у вас є якісь комплекси стосовно зовнішності, стосовно якихось ваших, не знаю, там інтелектуальних здібностей, ще чогось, вам буде дуже складно почати вести соціальні мережі. Чого? А люди в будь-якому випадку будуть вам писати негативні речі. І це може стосуватися будь-чого, того, як ви говорите, того, те, як ви виглядаєте, і да, про що ви говорите, контекст там вашого контенту, да, і так далі. І тут дійсно важливо пропрацювати самооцінку. Тобто ви маєте бути впевнені в тому, що вам може хтось написати, що у вас негарне обличчя, що ви страшна, що ви огидна, не знаю, там тупа і так далі. Якщо для вас, і, до речі, насправді ці вирази, <laughs> вони не є якимось супер, типу, хейтерськими в тому плані, що, ну, це такий, знаєте, взагалі мінімум, який можна отримати від, типу, негативних коментарів, тому що, ну, це щось таке, знаєте, досить примітивне.
Те, що в цілому може написати там будь-яка людина. Я не говорю зараз про якийсь там більш, знаєте, такий хейт, коли прям розписують там на декілька коментарів, такі прям великі, змістовні пишуть. Тому ви маєте бути до цього готовими. Якщо ви розумієте, що якщо вам скажуть, наприклад, що ви там товста, бо ви негарна, і на вас це дійсно буде негативно впливати, в такому випадку не варто починати, варто все-таки пофіксити це питання, тому що, наприклад, сьогодні я вранці проснулася, мені <laughs> прийшло сповіщення, мені написали коментар з того, що в мене, як там було написано, щось обколола чи щось зробила з лицем, типу, і невдало. І, наприклад, я розумію, ну, якби мене це ніяк не взяло, <laughs> я маю на увазі, мене це, ну, нічого я не відчула в цьому, просто окей, ну факт, людина там написала те, що вона подумала. Мене це ніяк не взяло. Ну, я розумію, якщо б, наприклад, <clears throat> мене б це тригерило, моє обличчя, що я там якась негарна чи ще щось, то, звісно, б такий коментар вибив мене б з колії, і я б не записувала сьогодні це відео. Тому, відповідно, оцей момент, він є дуже важливим. Ваша впевненість і адекватна самооцінка. Ви адекватно маєте себе розуміти. Якщо я дійсно знімаю відео і розумію, що, ну, я не класно поставила камеру, у мене видно там другий підборідок. Його видно. І якщо людина про це напише, ну я і так про це знаю. Типу, мене це ніяк, ну, типу, я розумію, що да, в мене був, я погано поставила камеру. Я погоджуюсь з цим. Сказати, що мене якось напрягає мій другий підборідок, ні, я якби до цього нормально відношуся. Тут ще таке питання стосовно зовнішності. Ми не можемо виглядати постійно ідеально, чи там на 100 із 100, ну, за нашими мірками, постійно. Якби, відповідно, якщо, ну, вас турбує питання зовнішності, ви маєте з цим попрацювати, тому що якщо ви дійсно хочете бути популярною людиною, ви хочете мати багато переглядів, ви хочете працювати, постійно викладати там відео, бути взагалі в, да, просторі, інтернет-просторі, вас не має викликати, знаєте, вас не має зупиняти, що ви сьогодні якось не так виглядаєте, як би ви хотіли виглядати. Ви не можете завжди виглядати, як я сказала, 100 із 100. І я розумію, що, наприклад, ну, я не завжди буду такою, як я зараз там виглядаю. Колись, да, тобто всі знають, що є жіночий цикл, і шкіра, наприклад, обличчя змінюється від цього. Інколи воно червоне, інколи воно класне, інколи воно ні. Якщо тепер не знімати відео, я розумію, що да, у мене проблема зараз зі шкірою. На деяких відео прекрасно видно моє акне, видно мої прищі. Але якщо мені хтось про це напише, ну я і так про це знаю. Типу, мене це не турбує. Мені здається, це питання зовнішності, воно є дуже важливим, тому що, по суті, ми бачимо, да, лице, <laughs> чиєсь лице. І люди будуть бачити ваше лице, наскільки ви до цього готові, що люди можуть писати свою думку з приводу того, що ви якась не така.
А ще теж хочу додати про те, що ми старіємо <laughs> в будь-якому випадку, ми не будемо виглядати молодо все життя. Тому це питання, воно важливе, і до цього треба якби навчитися ставитися нормально, сприймати себе адекватно. Знову ж таки, якщо ви розумієте, що, наприклад, зараз я навчаюсь, я в процесі навчання, <laughs> я думаю, що я через 20 років буду навчатися, і я ніколи не говорю про те, що я знаю все. Я ділюся тою думкою, я ділюся тою інформацією, і я її, ну, якби намагаюся давати так для, ну, якби розгляньте це, я вам даю щось інше, подумайте про це з іншого боку. От, я не намагаюся сказати, що я сама розумніша і так далі. Я розумію, що я не всі книжки світу перечитала для того, щоб... Я розумію, що, ну, маю на увазі, що хтось може мені сказати, що да, ти там якась, не знаю, твої, те, що ти говориш, воно не є там те, як має бути. Ну окей, я і так це розумію, в тому плані, що да, можна посперечатися над тою чи іншою думкою. Типу, я це сприймаю нормально. Ось, тому, відповідно, да, цей момент з самооцінкою, він є досить важливим. Йдемо далі. Як вийти в соціальні мережі? Ви маєте розуміти, що наскільки ваше бажання того, що вам бенефіти, які дадуть ці соціальні мережі, плюс з негативчиком, тому що він так чи інакше буде, ви дійсно цього хочете. Я маю на увазі, якщо ви хочете створити блог, да, ви хочете, там, не знаю, мільйон підписників, ви хочете великі перегляди, ви хочете мати роботу з якимись брендами і так далі, тобто, не знаю, вийти на світовий там ринок. Оце, да, для вас це ваша ціль, наскільки ви дійсно цього хочете, розуміючи те, що ви можете, да, до вас можуть приходити люди, які будуть писати негатив. Тобто повністю не тільки оцю солоденьку, да, плюшечку, яку ви отримаєте від ведення соціальних мереж, а ще й той негатив, все вкупі. Наскільки ви дійсно цього хочете, наскільки ті бенефіти, які ви отримаєте, переважають той негатив. Ви дійсно хочете засяяти, ви дійсно хочете заявити про себе. Ви маєте розуміти, наскільки ви дійсно відчуваєте, що да, я настільки це хочу, я настільки хочу, там, не знаю, написати книгу, я настільки хочу мати цих підписників, я настільки хочу розповідати і дарувати людям якусь, не знаю, там, любов, позитив, розважати, ділитися якимось контентом. Я настільки це хочу, що я готова до того всього, що може бути поганого на цьому шляху, і я дійсно хочу, я до цього йду. Типу, ви реально цього хочете чи ні? Тому що я розумію, що є якась, знаєте, теж таке відчуття, що, типу, якщо ти ведеш соціальні мережі, то є вірогідність того, що ти більше заробляєш. Насправді, ну, це не зовсім так, тому що є багато людей, які багато заробляють, але, ну, не ведуть соціальні мережі. Тобто, знову ж таки, я про те, наскільки ваша це дійсно, ну, ви дійсно цього хочете чи не хочете, тому що є ж оця така думка, що, типу, бути блогером, там, не знаю, класно, якщо у вас ви навіть не те, що блогером, багато людей все-таки, які хочуть вийти в соціальні мережі, це ті люди, які просто ведуть, напевно, якусь діяльність, про яку вони хочуть розповідати, да? Відповідно, Наскільки ви дійсно якби хочете мати ось це, да, типу, наскільки вам потрібно воно. Над цим теж треба замислитися, чи дійсно воно вам треба. Тоді у вас просто не виникне, знаєте, якогось... Звісно, у вас буде певне переживання, тому що це однозначно вихід з зони комфорту, але якщо ви розумієте, що я цього хочу, ну я хочу. Я хочу мати цих підписників, я хочу про це говорити, я хочу, от там, не знаю, зібрати стадіон, вийти на сцену і про щось заявити, да, бо там, не знаю, робити якісь свої курси, робити свої продукти, там, не знаю, заробляти і так далі. Якщо ви цього хочете, у вас просто не виникне оцієї думки про те, що ой, я боюсь там говорити, чи мене якось... Тому що, дивіться, людина, яка цього всього хоче, ну тому що щось глобальне, це апріорі не може бути слабкою людиною, тому що да, та кількість там досягнень, тобто цей шлях, він не є легким, ми це маємо розуміти. Тому, якщо ви дійсно готові, ви відчуваєте цю силу, у вас просто не буде всередині відчуття того, що ой, я не знаю, там, ой, я боюся, ой, я не буду цього робити і так далі. Просто цього не буде. Звісно, якщо на даний момент ви не відчуваєте так себе, це не означає, що через декілька місяців, рік, два, три ви не будете відчувати себе так, що ви готові це зробити. Ви можете не готові бути сьогодні, але ви можете бути готові завтра або через рік, пропрацюючи і просто, ну, якби подорослішавши в хорошому значенні цього слова, і просто ви зрозумієте, що да, тепер я готова до цього, тепер я хочу заявити про себе. Тому, знову ж таки, я не говорю про те, що, типу, вам треба, значить, якщо у вас цього немає зараз відчуття сили, що ви на коні і ви йдете вперед, що вам треба це закидати. Ні. Ну, тому що я, наприклад, теж не можу сказати, що я була завжди готова до, типу, якогось, ну, ведення соціальних мереж. Да, я розумію, що в мене немає якоїсь великої на даний момент аудиторії, але я вже тут. У мене вже на каналі 20 там відео з хвостом. Типу, я вже це роблю, да, з невеликими там переглядами і так далі, але, ну, воно є, типу, мене це, до речі, не дивлячись на те, що в мене не так багато переглядів, у мене є погані коментарі, ми про це теж поговоримо. Отже, теж такий великий момент. Думка оточення та хейт. Стосовно думки оточення, що я хочу сказати? Насправді, про це цікаво подумати з того, що чого нас взагалі бентежить думка оточення. Типу, чого нам не все одно на думку оточення? Чого нам важлива ця думка оточення? Наприклад, це питання, тобто для кожної людини. Я не знаю, чому вам важлива думка саме вашого <laughs> оточення. Наприклад, про себе я можу сказати, що мене не важлива мені думка всіх людей. Мені була важлива думка декількох людей, коли я замислилась над тим, чого саме них. Я розібралася з цим питанням, тому на даний момент думка оточення <laughs> мене не сильно хвилює. Тобто я розумію, що в мене є моя ціль, є мої бажання, я до цього йду. Типу, мене не має зупиняти думка якихось людей, тим паче люди мають право думати все, що вони хочуть, і про це ми зараз теж я хочу сказати таку цікаву думку.
Тобто, да, хто конкретно, до речі, у мене було в інстаграмі відео, Reels, про думку оточення. Там була техніка, тому ви можете там так багато дописів, ви можете полистати і знайти це відео і, можливо, зробити ту техніку. Тобто там була суть в тому, щоб замислитися, кого конкретно вас хвилює. Можливо, вас хвилює думка вашого колишнього. Просто через те, що ви думаєте, що він побачить там ваші соціальні мережі, подивиться, і ви не хочете, щоб він думав, що ви займаєтеся якоюсь фігньою, да? Або там думка якихось ваших колишніх подруг, що от вони подивляться, і ви не хочете впасти, да, там, брудом в обличчя. Тобто ви хочете зразу заїхати вже на Мерседесі з мільйоном переглядів, там, я не знаю, з класним доходом і так далі. Тобто подумайте про якби корені того, да, вашої цієї думки, кого вас саме хвилює думка-то, розумієте? Ще тут додам те, що насправді, да, і тут теж, до речі, цікаве питання, чого ви боїтеся негативної думки? Чого мають люди думати тільки про вас позитив? Тому що насправді ми ж то теж думаємо негативно про інших людей. Нам щось може не подобатися. І це є теж цілком нормально. Тобто ми ж не завжди, якби, у нас завжди позитивне бачення чогось, нам теж щось не подобається. І цілком ймовірно, що ми можемо теж там написати, грубо кажучи, негативний коментар, висловити свою негативну думку, але ми ж її маємо, чого тоді інша людина не може мати негативної думки стосовно там мене чи інших людей. Ось. Зафіксували про думку оточення. Ще такий теж цікавий момент, що насправді <laughs> про вас люди і так вже думали погано, 100%. Хтось про вас погано вже думав і думає, можливо, зараз. Тому ваш світ якось змінився, ваше життя якось змінилось. Ні, не змінилось, скоріше за все. Тому в цілому, яка різниця? Типу, розумієте, нічого не зміниться. У вас вже є люди, які вас обговорюють, ну 100%. Може, не в такій кількості, звісно, якщо ви почнете вести соціальні мережі, і вас буде знати там дуже багато людей. Але тим паче, ну це вже було, ваше життя ніяк від цього не змінилося. Ось, тому в цілому, да, типу, подивіться на оцей страх з різних сторін. І, звісно, якщо ви не можете впоратися з цим самостійно, ви можете звернутися на консультацію, і ми з цим попрацюємо. Ще теж такий цікавий момент з того, що чого, ну, от знаєте, я просто замислювалася на хейт, про хейт, да? Ну, взагалі хейт, давайте розберемо, що таке хейт. Якщо людина, ну, якби залишила якийсь негативний коментар, тобто вона вас, умовно кажучи, не похвалила, не написала, яка ви там гарна, чи який ви гарний, то, типу, це вже вважається хейтом. З одного боку, да, це неприємно читати, я розумію, але з іншого боку, ну, тоді виходить, що люди мають залишати, ну, тобто є така думка, да, що якщо ви щось погане продумали, то, типу, лучше нічого не писати, да? Не пишіть там негатив. Але з іншого боку, є таке відчуття, що це якась заборона на думку, ну, іншої людини. Якщо інша людина вважає, що ваше відео погане, або ви негарно виглядаєте, ну, за її, да, думкою, то чого ця людина не може це написати? Це її думка. І Бо виходить так, що, типу, окей, хорошу ми конфетку, да, солоденьку ми хочемо їсти, аж, типу, думка людини, яка відрізняється від нашої, ми вже не сприймаємо. Ви розумієте? Тому, до речі, це взагалі цікаве саме по собі, так би мовити, такий феномен, що негатив ми не сприймаємо. От коли нас хвалять, коли нам говорять, що які ми класні, то це, типу, круто. А коли пишуть щось негативне, то це вже, типу, якось неприємненько, да? Типу, наче ми вже не сприймаємо якби, цю думку. Питання чого? Ну, це думка людини. У нас теж є негативні думки, і там, що нам щось не подобається. Да? Якби інше питання, да, звісно, це можна не писати, тому що, ну, ми, очевидно, розуміємо, що це може там образити людину, або зробити її, ну, типу, для чого просто негатив, якби, да, це писати. З іншого боку, а чого людина не може його написати? Це її думка, ну, якби вона так вважає, ну, хорошо. Типу, чого вона не може цього написати, розумієте? Я ось про це, я про хейт в такому ключі, що чого людина не може виразити свою думку, якщо їй це не подобається. Да? Типу, це вже якесь, знаєте, наче відчуття того, що людина не має права думати про вас погано. І тоді виходить, і ви не маєте права думати про когось погано. Але ми ж то думаємо, ну, типу, у нас у всіх є різні думки, нам щось може не подобатися. Нам можуть не подобатися якісь певні люди через там якісь певні причини, да? Ну, це наша думка. Звісно, тут я можу ще сказати про хейт таку річ, що насправді, якщо зануритися, да, чого люди хейтять, то багато хто говорить про те, що їх тригерить щось в відео, якщо ну, контент загалом, да, тригерить, і вони на це реагують. І насправді цікаво це дослідити з точки зору, ну не дослідити, а взяти і використати це, ну, типу, подивитись на це не як на мінус, а як на плюс. Умовно кажучи, якщо ви ну, якийсь робите бізнес, да? Тому що я розумію, що відео це будуть дивитися не просто ті, хто хочуть вийти там і заявити про себе як про, ну, просто блогер, да? Я ділюся своїм там лайфстайлом, а ті люди, які ще й хочуть просувати свої якісь послуги або робити бізнес. Відповідно, подивіться на це з точки зору того, як ви можете цих людей зробити своїми клієнтами. Тому що я розумію, враховуючи мій контент, я розумію, що якщо його подивляться більша кількість людей, я прекрасно розумію, що їх це зачіпить. І я прекрасно розумію, що насправді люди, яких це зачіпляє, вони є потенційними моїми клієнтами. Вони є потенційними, насправді, ну, типу, вони є моєю цільовою аудиторією. Це якраз ті люди, яким я хочу донести, що, ну, типу, подумайте по-іншому, якби замисліться над тим, що, можливо, те, як ви думаєте, ну, тому що мій контент, він про мислення, він про те, що є, так би мовити, да, якась певне мислення, яке нам передається з покоління в покоління, і насправді у нас немає власних думок, тому що якщо ви запитаєте одне те саме питання у більшості людей, всі будуть відповідати однаково. І питання, чи є це дійсно їх думка. Окей, не буду про це замислюватись, але я розумію, що є багато людей, які з цим не погодяться, але вони ж то є моєю потенційною аудиторією. Я розумію, що у мене, наприклад, вийшло відео, чого жінки ненавидять жінок, і я там говорила про те, що <clears throat> насправді, коли нас щось дратує в інших людях, ймовірно, це підсвічує нам якісь наші бажання, підсвічує певні наші, ну от, да, напевно, одним словом, це бажання. Якесь наше, ну, тобто це про щось говорить, і з цим цікаво розбиратися. І насправді це, знаєте, такі показнички того, що, ну, над цим треба задуматись, да, чого от конкретно саме ця річ там бісить в цій людині чи в іншій. І коли ти це починаєш розгрібати, то справді ти багато про себе дізнаєшся. Відповідно, розумію, що, до речі, я не знаю, не воно не мало, ну, на даний момент, поки я записую це відео, може воно там, не знаю, залетить і буде дуже багато переглядів, і буде ще більше коментарів, але я цілком розумію, що хтось може не погодитися з цим, і хтось може, да, негативно про це щось сказати, але я розумію, що це якраз таки, по суті, є моя цільова аудиторія. Тобто, до чого я говорю? Що насправді ваші хейтери, ті, які там ненавидять вашу продукцію в лапках або вашу послугу, насправді можуть бути потенційно вашими клієнтами. І подивитися на це з іншого боку, що у них є якась проблема. Тобто, якщо, наприклад, вам пишуть, там, я не знаю, ви шиєте одяг, і вам пишуть в коментарі, що типу там це не гарно, там чи ще щось, тобто пишуть якийсь негатив, подивіться на це з іншого боку, як ви можете цей негатив взяти, використати на себе, використати це через, ну, якби, на, ну, якби в плюс. Да, подивіться з цього боку, тому що насправді в більшості випадків люди, які, да, не, ну, тобто, от, треба замислитись на природу, тобто чого людина хейтить саме вас або вашу цю, не знаю, вашу продукцію, вашу послугу і так далі. І піти трошки глибше. І насправді, якщо ви над цим, ну, якби замислитесь, подумаєте, почитаєте коментарі, то цілком, ймовірно, ви знайдете саме ті болі, ті причини, на які можна в цілком далі використовувати їх в своїй діяльності, я маю на увазі, закриваючи потреби цих людей. Це трошки така вже пішла реклама, маркетинг і так далі. Але, да, типу, подивіться просто на це з іншого боку. Підсумовуючи, це, по суті, все, що я хотіла сказати, тому що, насправді, моя основна, якби, ідея цим відео сказати перше, чи готові ви дійсно до не тільки бенефітів, які вам будуть приносити, і чи взагалі ви хочете тих бенефітів, тому що насправді ж ви ж розумієте, що мільйон підписників — це дофіга, і ви будете зіштовхуватись з тим, що ви не зможете просто вийти там на вулицю, і ви, ймовірніше, що вас будуть впізнавати. Ви до цього готові? Ви готові, що ви не зможете просто піти там, не знаю, на ринок, умовно кажучи, чи жити тим лайфстайлом, який ви живете зараз? Чи готові ви до цього, чи ні? А відповідно, замисліться над тим, чи взагалі воно вам потрібно. Якщо ні, подумайте над тим, як ви можете отримати ті бенефіти, які ви хочете, не через соціальні мережі. Ось. Далі. Думка оточення. Подумайте над тим, взагалі, чого вас хвилює думка людей, яких саме людей вас хвилює. Що буде, якщо про вас погано подумають? Що було, якщо про вас вже погано думали? Повірте, нічого не змінилося, типу, ваше життя кардинально від цього не постраждало, типу, взагалі нічого не змінилося, просто, знаєте, типу, нічого. І хейт, я думаю, що, знаєте, що тут варто додати, ну, все-таки рідко, коли буває прям такий жорсткий хейт, коли прям, знаєте, якісь там погрози чи ще щось. Частіше всього просто хейт, ну, тобто ви розумієте, що виходячи в соціальні мережі, так чи інакше будуть люди, які будуть з вами не погоджуватися, які будуть писати, що ви там страшна, огидна і так далі. Якщо ви ну, не сприймаєте свою зовнішність себе адекватно, у вас немає здорової самооцінки, в такому випадку треба над цим попрацювати. А так, ну, подивіться на це з іншого боку, на той хейт, да? І на даний момент у мене не так багато, якби я говорила, да, там аудиторій, для того, щоб були хейтери, <laughs> але все одно люди пишуть цікаві коментарі. І по правді скажу так, що спочатку мене це трошки, мені це було, знаєте, ну не те, що неприємно, мене це якось, ну, викликало таку досить дивну змішану емоцію. Типу, наче мене, знаєте, хтось там насварив чи ще щось. Але потім я зрозуміла, що, ну, тобто, ви маєте розуміти, що навіть не враховуючи те, що, да, там я психолог, я навчаюся і так далі, ну, я все одно жива людина, і, звісно, мене це, ну, типу, воно не може не зачіпати, і взагалі, типу, це треба, ну, пройде якийсь час. На даний момент я можу сказати, що в цілому мене це, ну, не хвилює в такій мірі, як хвилювало раніше. Звісно, інколи ти, коли відкриваєш і читаєш, є такі перли, про які ти навіть ніколи б не міг подумати, що так можна сказати. Але я до цього, ну, якби абсолютно нормально відношусь. І ще останнє, що я хочу сказати, це те, що, на мою думку, реагувати на хейт хейтом – це не класно. Да, людина написала про вас щось погане. Нічого не потрібно їй казати про це. Хорошо, людина написала, ідіть, ну, пройдіть, типу, не потрібно на це реагувати. Плюс, знаєте, я завжди думаю про те, а яке життя в цієї людини, яка це написала.
Наскільки ця людина щаслива, і взагалі наскільки, ну, типу, я цю людину не знаю, ображати я так ось якось її теж переходити на якісь особистості. Особисто для мене немає потреби в цьому. Я не відчуваю, що я взагалі хочу це робити. І тому, от, знаєте, мені дуже прикро насправді, що от коли ти заходиш там в якийсь TikTok або Reels, наприклад, якийсь магазин може показати, там, висвітити переписку з блогером, показати, що цей блогер поганий, там, як він погано спілкується. І що відбувається? Тобто магазин висловив цю, якби, окей, цей інцидент, сказавши, що блогер там веде себе якось хамовито з ними. І що відбувається в коментарях? Люди починають писати, що взагалі блогери всі якісь погані, і що саме конкретно цей блогер, він теж поганий, і починають переходити на якісь особистості, звинувачувати його. І відповідно, що ми маємо? Дивіться, окей, блогер цей повівся себе погано, він якось хамовито там відповів. І люди думають, що якщо вони зараз хамовито на хамство ну, так би, будуть відповідати хамством, то відповідно те, що вони написали, що вона якась дурна, страшна, і взагалі їй треба там, не знаю, піти, взагалі не користуватись тим інстаграмом там чи тіктоком, робить цих людей, ну, типу, що те, що вони написали, це є підтримкою, що це є якимось позитивом. Ні, це не позитив. Ви вчинили це, ну, типу, так само, якщо ви пишете, ну, я зараз не конкретно вас маю на увазі. Тобто, якщо ця людина написала негатив на негатив, це не робить її класною, розумієте? А це те саме, як, наприклад, знаєте, ці історії, коли там чоловік зрадив жінці, і жінка пішла, підпалила йому машину. Це не робить її вчинок класним. Типу, це робить її вчинок таким же поганим, як і вчинок цього чоловіка. Ну, типу, розумієте, про що я? Мені здається, що відповідати на негатив негативом, ну, якби самі подумайте, ви хочете негатив, ну, якби, робити негатив у людині? Ну, скоріш за все, ні. Давайте на цій ноті будемо закінчувати. Я сподіваюся, що ви зробите певні якісь висновки. Якщо ви захочете попрацювати над цим з психологом, подолати свої страхи, welcome на консультацію, я вас чекаю. І зустрінемось в наступних відео.